Не шукай щастя за морями, воно завжди поруч з нами. В чорнухах, де родився сковорода, там народилася і я, в лобинах славетних на сулі, в Полтаві, в місті чи в селі, у Києві, столиці України, і навіть там, де згарища, руїни. Щастя моє в мирі, не в війні, в житті, в, в сестрі. А руки її творять диво, вона тоді така щаслива, бо щастя то себе пізнати і долю свою упіймати. З криниці чистої води напитись, на землю рідну подивитись. Де предки славні її жили, що здавна звались козаки? Про це колись писав сковорода. І це є істина свята. Ці вироби праці сестри за творами сковороди. Ось баба горщик купувала, у гончара все вибирала. Коворота давно нас вчив, як вірно, вибір свій робив. Хороший горщик, чистий цвіт, а у людини в душі він. Бджола працює, мед збирає, а шершень все відпочиває. і хоч шершнів треба гнати. Країну нашу очищати. Ось вищий нищого все гне, свої накази віддає, у вишиванку отягнувся і на українця обернувся. Насправді ж ворог це нікчемний, підступний і душею темний. Та більше нас не подолати і не нагнути, не зламати. Свій дім весь світ ми захищаємо, козацьку честь і совість маємо. Житті дорогу віднайди, по правді й совісті живи, Григорія Сковороду читай, за морями щастя, не шукай.